Хей, 大家好, чайні п'яниці. Сьогодні ми будемо з вами пити легендарний чай Таї 7542. Поїхали! Давайте з вами подивимося, як він виглядає. Отакий у нас блинчик, 150 грамів, Таї. У мене вже він розпакований. Давайте подивимося, поверхня блина чиста, пресовочка добра, ми можемо побачити срібні брунячки. Дуже якісний чай з заводу Менхай. Я насолив приблизно 6 грамів чаю. Давайте зробимо перший пролив. Змиємо весь пил, прогріємо чашечки. Заливати треба обов'язково водою десь 80-85 градусів, тому що Шен Пуер він не любить високих температур. Якщо шен залити як шу водою 90-100 градусів, то він буде дуже горький. Тому я не раджу цього робити. Ви мене спитаєте, а як тоді відмірити температуру 80-85 градусів? Я користуюся дуже простим лайфхаком. Я беру просто кипячу воду і лишаю на 4 хвилиночки його охолонути. Після цього вода більш-менш добра, воно не має горчити. Після наших проливів давайте спробуємо, що у нас вийшло. Перші проливи мають бути дуже швидкими, а вже після третього, четвертого можна додавати 5 секунд настою. Смак дуже м'який, гармонійний, освіжаючий. Якщо ви п'єте Шен Пуер зранку, то краще перед цим щось з'їсти, тому що Шен Пуер він має повишену кислотність. Але після обіду це найкращий чай, який я колись пив. Він дуже добре заходить. Хочете пити чай зранку, і ви дуже боїтесь заварювати, накосячити Шен Пуером, зробити його дуже гірким і не хочете просто заморачуватися, для вас це дуже добрий вибір. Це Шу Пуер Джунчха 7581. Як по мені, це найкращий шушха, який я пив. Він дуже приємний на смак, його можна пити з самого ранку. У нас є преміальний більш дорогий, який з видержкою 15 років, а є класичний 7581. Теж дуже добрі, смачні. В наступному відео заваримо і їх. Я їх дуже люблю пити з самого ранку. У мене теж є Шу Пуер, Шу Пуер Таї, дуже смачний. Він навіть трошки дешевше, якщо хочете замовити, замовляйте на нашому сайті. Тепер заваримо в наступному відео. Відеоогляд на наш Шен Пуер Таї у нас є на каналі, тому переходимо по силочці, дивимося.